Дякую, дякую, Олено. Я одразу долучаю до нашої студії міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірину Верещук. Пані Ірино, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Розкажіть, чи зміниться порядок нарахування виплат внутрішньо переміщеним особам у дві тисячі двадцять третьому році і чи потрібно буде людям, які у двадцять другому отримували такі виплати, знову проходити якісь бюрократичні процедури, аби їх продовжити?
Ні, не потрібно буде ані звертатись з заявами, ані йти щось підтверджувати, чи місце проживання, чи щось інше. Весь порядок буде збережено. Виплати будуть вчасно у двадцять третьому році.
Тобто нічого нового в цьому питанні не з'явиться в двадцять третьому році саме по процедурі і по виплатах?
Так, по процедурі не з'явиться, це безстрокові виплати, і тому люди можуть не хвилюватися.
А чи планується якийсь перегляд сум виплат в цьому році?
Так, ми розуміємо, що є вразливі категорії, так, люди з інвалідністю, багатодітні, інші категорії. І зараз опрацьовуємо питання, щоб збільшити такі виплати. Це разом з міжнародними допомогами, так, і партнерськими програмами, які зараз є. Думаю, що ми допоможемо нашим людям, щоб такі виплати були більшими у двадцять третьому році.
Чи можна зараз говорити, коли це відбудеться і наскільки може зрости сума і для яких категорій громадян?
Я би не хотіла зараз робити якийсь анонс, давайте вже дочекаємось результатів. Принаймні те, що я можу пообіцяти, що сума виплат точно не буде зменшуватись. У нас є, цього року ми витратили майже п'ятдесят п'ять мільярдів на виплати нашим В П О, щонайменше п'ятдесят п'ять мільярдів на наступний рік теж будуть.
Наприкінці минулого року у Дії з'явилися нові послуги для внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, там уже можна змінити місце реєстрації переселенців, можна скасувати свій статус переселенця. На вашу думку, які ще, можливо, треба зробити кроки, яку цифровізацію провести для того, щоб оцей бюрократичний процес був максимально спрощений?
Ви праві, дійсно, в Дії є нові додатки, так, і це дійсно допомагає нашим В П О, однак у нас ще з жовтня діє єдина інформаційна система надання соціальних послуг. Вона з жовтня запрацювала, але ще є над чим працювати, скажу так, оптично, і ми над цим будемо працювати у двадцять третьому році. Це дійсно значно спростить бюрократію, якої точно зараз забагато.
Чи відслідковуєте ви, наскільки успішно переселенці інтегруються у нові громади, де їм зараз доводиться жити? Який відсоток з них, наприклад, працевлаштувався там?
Ну, дивіться, у нас є загалом чотири мільйони вісімсот тисяч за реєстром, так, наших внутрішньо переміщених осіб. З них близько вісімсот тисяч готові залишитись в громадах, куди вони переїхали. Це говорить про те, що вони успішно інтегруються, мають, як правило, роботу, так, і готові залишатися і жити на е, тих територіях, куди вони переїхали.
Однак на сьогодні є питання щодо працевлаштування, так? І тут питання стоїть так. Або роботодавець не хоче з якихось причин працевлаштовувати, але ще і є люди, які самі не хочуть працевлаштовуватись. То в мене зараз апеляція і до роботодавців, і до тих, хто переїхали і, на жаль, чекають тільки на гуманітарну підтримку від держави і від міжнародників. Будь ласка, не чекайте, давайте будемо разом шукати шляхи, працевлаштовуватись, і все тоді буде куди краще.
Просто інколи людям тяжко працевлаштуватися, якщо е, пропрацював хтось майже все життя на Азовсталі або на іншому металургійному підприємстві і переїздить зараз у Львівську область, де такого ж типу вакансій мало. То як, як такій людині реінтегруватися, які є програми підтримки?
Ви праві, якраз так і говорять люди, що у нас була зарплата, до прикладу, сорок тисяч, а зараз нам пропонують п'ятнадцять. І ми не хочемо працювати за п'ятнадцять тисяч. А є люди, які готові працювати і самозаймаються так, шукають, до прикладу, є робота, є така, є, є такий проект, або є грантові програми від наших міжнародних партнерів, і навпаки ідуть і ініціативно шукають роботу. І тут теж потрібна підтримка від роботодавців. Тому я дуже прошу не відмовляти. От у нас були випадки, коли роботодавці відмовляли, тому що людина переїхала з Маріуполя або з іншої, з іншого населеного пункту, відмовляли на цій підставі у роботі. Я прошу цього теж не робити і розуміти, що такі люди – це наша можливість, наша додаткова так, можливість збагатити територію, громаду, де вони проживають.
Справді, зараз час, коли ми всі один одного маємо підтримувати і триматися разом, і тільки так переможемо. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами на зв'язку.